Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, ми з вами знаходимося на Печерську, в квартирі. Сьогодні зробимо огляд української порцеляни. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Два горщики мають надпис «Ковбаса» домашня, в смальці зображення кабанчики. Подивіться, будь ласка, ніби рушничок присутній, будиночок, тиночок біля будинку, все в українському стилі, навколо садочок, дерева. Досить такі цікаві інтер'єрні горщики. Представляють, вважаю, колекційний інтерес, не дивлячись на те, що фірма Алан до сих пір випускає ковбасу і також домашню в смальці. Але такі горщики вже припинили випускати, тому що Будянський фаянсовий завод припинив своє існування, і саме на цьому заводі були виготовлені такі два горщики. Дані горщики поїдуть в колекцію, от, займуть достойне місце на поличці, і людина буде ними любуватися, вони будуть приносити радість та задоволення. Відповідно, хотів, друзі, вам показати, що є така краса. Щодо самої ковбаси, то раніше вона продавалася в цих горщиках тільки в елітних магазинах або для представників влади. Це Кабінет міністрів, Верховна Рада. Саме в таких горщиках люди могли придбати ковбасу, маючи такий чин або клас державного службовця. Друзі, нам дозволили подивитися інтер'єр на кухні. Хочу вам показати ось цих красунь. Прошу. Мають ручний розпис, матрійки, матрьошки. Подивіться, які гарні. Перша, друга, третя, четверта та п'ята сама менша. Ось. Як ви думаєте, хто виробник? Мабуть, вже здогадалися, так? Виробник Коростенський фарфоровий завод. Прошу, являються рідкісними. Можливо, в перспективі будуть в продажу в телеграм-каналі.
Вони бувають, трапляються в інтер-, на інтернет-площадках, але не комплектом, а по одній. А тут, будь ласка, всі разом. Ось повністю все розфарбовано вручну. Друзі, всім вітання хлопчик передає, гарного настрою бажає. Вашій увазі надається кавовий сервіз в новому стані. Має ручний розпис, називається Конвалія. Він складається з кавничка, шість кавових пар, молочник, цукорниця. Має ручний розпис як збоку, так і на кришечці. Клеймо Коростенський фарфоровий завод відповідає першому сорту. Звичайно, в цьому наборі йде таця в комплекті, прошу. Ціна такого сервізу тисяча дев'ятсот гривень. Далі. Кавова пара. Дуже тонесенький фарфор. Зверніть увагу, яка ніжна чашечка. Об'єм її вісімдесят мілілітрів. Клеймо ел еф зет. Автор форми Кример. Автор розпису Вольхина. Висота її п'ять цілих п'ять десятих сантиметра. В новому стані. Ціна дев'ятсот гривень. Друзі, хто буде мати бажання придбати, під даним відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Будь ласка, дана кавова пара буде в пропозиції в телеграмі. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, будете мати можливість придбати такі цікаві фарфорові вироби. Власник працювала в Національному банку України. Хочу вам показати ось таку настінну таріль. Була виготовлена під замовлення Банку України. Пам'ятаємо, в дев'яностих роках такий банк був. Зараз, на жаль, вже ліквідований. Клеймо відсутнє. Далі штоф. Зображення у вигляді української хати, накрита соломою, зверху лелеки, гарна природа. Об'єм штофу орієнтовно п'ятсот мілілітрів. Прошу.
Та дві скляночки. Ціна п'ятсот гривень. Кавова пара мініатюра для еспресо. Без клейма, на жаль, орієнтовний об'єм тридцять п'ять сорок мілілітрів. В новому стані. Ціна сто п'ятдесят гривень. Далі два штофи. Перший полонський, має ручний розпис. Козак тримає бочку в руках. Це як кришечка. Клеймо, прошу, полонне. Другий штоф, подивіться, будь ласка, козак тримає сокола на плечі, пташка. До речі, це мисливський птах. Також має ручний розпис. Світловодське клеймо двохтисячні дев'яності роки. Цей штоф має невелике пошкодження, прошу. Ціна двісті десять гривень. Полонського двісті дев'яносто гривень. Далі чайник. Чайник доливний, об'єм орієнтовно тисяча п'ятсот мілілітрів. Форма називається ромашка. На жаль, клеймо відсутнє. Виробник Тернопільський фарфоровий завод. Ціна сто дев'яносто гривень. Далі набір для спецій. Вироби з глини. Мають надпис перець, сіль. Ось прошу. Таке ніби імпровізація возику. Також три кавові чашки. Орієнтовний об'єм сто мілілітрів. Ціна за все триста вісімдесят гривень. До речі, друзі, всі пропозиції, які на відео, будуть розміщені в телеграм-каналі. А тому під відео у першому коментарі залишу посилання, будь ласка, переходьте, підписуйтесь на телеграм-канал. Далі ваза мініатюра, висота сім сантиметрів. Прошу. Ціна сто вісімдесят гривень. Кухлик має надпис Полтава. Ручка дерев'яна, скло сто сорок гривень.
Декілька цікавинок вам хочу продемонструвати. Наприклад, Банк Україна замовляв у наших фарфорових заводів ось такі блюда, відповідно, які мають надпис Банк Україна, логотип банку і клеймо Баранівський фарфоровий завод, тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Ну, відповідно, що він замовляв в дев'яностих, але буква Б з ялинкою, вона у нас протрималася до дев'яностих років. Друзі, навіть тарілка з ресторану «Москва». Ми з вами знаємо, що готель «Москва» був там, де зараз готель «Україна». Виробник Коростенський фарфоровий завод. Ось така підставна тарілочка з досить такою назвою. А зараз рекламна пауза. Поп'ємо смачної кави української та запіканочка. Ось прошу, муки, мука взагалі відсутня. Зараз посмакуємо. Смачного всім! Поки смакую запіканочку та п'ю каву, хотів би зробити коротеньке оголошення. Друзі, в кого є український фарфор і маєте бажання продати, будь ласка, пишіть під відео, запрошуйте. Відповідно, зроблю, завітаю до вас в гості і зробимо гарні продажі. Чайний сервіз в рідній упаковці. Чашки орієнтовно двісті тридцять — двісті сорок мілілітрів. Виробник Китай. Має шість чайних пар, цукорницю, чайник, молочник. Ціна тисяча сто десять гривень. Також пропозиція буде в телеграм-каналі. Маслянка в новому стані та чашка гігант, орієнтовний об'єм чотириста п'ятдесят — п'ятсот мілілітрів. Виробник Китай, шість колес для серветок. Вже розміщені в телеграм-каналі. Ціна за все чотириста п'ятдесят гривень. Телеграм-канал називається Український порцеляновий посуд.
У власника є бібліотека книжок саме по приготуванню продуктів харчування, різних страв, кулінарія. Ось, будь ласка, деякі зараз вам продемонструю, деякі з книжок будуть представлені в телеграм-каналі. Ось «Питання для всіх». Цікава книжка, до речі, вперше бачу. Тайни щедрого столу. Ось також львівське видавництво. Також рідкісна кулінарія. Прошу. Блюда для свят. Така книжка вже нам траплялася, друзі. Було представлено як в телеграм-каналі, так і в ютуб-каналі. Ось. Якщо бажаєте більш детальну інформацію, будь ласка, під відео залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, будуть представлені в пропозиціях для продажу. Дуже велика бібліотека, різні книжки. Тарілочки для перших страв, кантик типу позолоти, наявності шість штук, в новому стані, клеймо Городницький фарфоровий завод, відповідає другому сорту, ціна за одиницю сто п'ять гривень. Частина чайного сервізу складається з трьох чайних пар. Називається сніжинка, чайника, джемниці та одне блюдце. Клеймо Довбишевський фарфоровий завод, відповідає другому сорту. Всі предмети в новому стані. Ціна тисяча сто гривень. Чайник Егоїст. Ціна за такий чайник, не знаю, можливо, для спецій, чотириста п'ятдесят гривень. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд в квартирі на Печерську. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!